Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання вірша «Сварка» Марії Пригари. Стали рівно, підтягнулись, одне одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, будемо працювати. Почнемо наш урок із читання складів. Пам'ятаємо, вгорі у нас голосні букви, з лівої частинки приголосні, об'єднуємо їх у склади і читаємо склади рядками. Читаємо разом зі мною. Ад, од, уд, ед, ід, ид. Да, до, ду, де, ді, ди. Аз, оз, уз, ез, із, из. За, зо, зу, зе, зі, з. Аб, об, уб, еб, іб, иб. Ба, бо, бу, бе, бі, би. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте склади, вимовляючи чітко кожен звук. А ми продовжуємо читати склади. Читаємо разом рядочками. Аш, ош, уш, еш, іш, иш. Ша, шо, шу, ше, щі, ши. Ах, ох, ух, ех, іх, их. Ха, хо, ху, хе, хі, хи. Ач, оч, уч, еч, іч, ич. Ча, чо, чу, че, чі, чи. Поставте відео на паузу та прочитайте склади, чітко вимовляючи кожен звук. Молодці. А зараз, дітки, ми з вами виконаємо слуховий диктант. Приготуйте тоненький зошит в клітиночку, який призначений для уроків читання, там, де ви друкуєте слова і букви. Я буду читати вам слова, а ви в своєму зошиті надрукуйте лише перші букви продиктованих мною слів. Потім ми перевіримо, чи правильно ви почули. Будь ласка, приготувалися. Цегла, цегла. Тільки перші букви. Чашка, чашка.
шаровари, шаровари, океан, океан, єдиноріг, єдиноріг, фонтан, фонтан, ластівка, ластівка. Так, а тепер перевіряємо букви, які ви мали надрукувати в своєму зошиті. Цегла, чашка, шаровари, океан, єдиноріг, фонтан, ластівка. Якщо у вас точно так само, як у мене на екрані, ви впоралися з завданням, молодці. Якщо ви десь помилились, не засмучуйтеся, все добре, просто закресліть помилку, а поряд надрукуйте правильну букву. Сьогодні на уроці читання ми будемо продовжувати удосконалювати навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. Давайте познайомимося із словниковими словами, які зустрінуться нам у текстах на уроці. Мирилка, навіть просвідку нема, обернулись, крадькома. Прочитайте, будь ласка, словникові слова самостійно. Розпочнемо нашу роботу на сторінці 88 у нашому підручничку і прочитаємо віршик Наталки «Поклад» разом із Щебетунчиком. Послухайте, будь ласка. Киця друг, комп'ютер друг. Я люблю дружити. Друзі – річка, ліс і луг, і книжки, і квіти. Ще я подружу з Мишком і з веселуном Сашком та з Наталкою, яка змайструвала літака. Адже друзів, каже тато, не буває забагато. Так, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати цей віршик. Я сподіваюся, дітки, ви прочитали віршик, а тепер давайте попрацюємо над запитаннями до вірша. Як би ви назвали цей віршик? Яку назву можна придумати до вірша?
Дружба, так. А чому? Тому що там говориться саме про дружбу. Як можна дружити з річкою, лісом, лугом, книжками і квітами? Що це значить? Річка, ліс, луг, квіти – це природа. Як можна дружити з природою? Не засмічувати її, оберігати, допомагати. А як можна дружити з книжками, дітки? Читати багато книжок, ніколи в них не малювати, не рвати, а якщо раптом щось трапляється з книжкою, обов'язково підклеїти, прогладити сторіночки і охайно поводитися. Як ви розумієте, слова «друзів не буває забагато». Якщо у людини багато друзів, то в неї буде багато допомоги, коли людині потрібна вона буде, так? Багато підтримки. Тому чим ти краща людина, тим більше в тебе друзів і тим цікавішим буде твоє життя. Тому що жити з друзями і жити самому – це зовсім різні речі. З друзями жити на цьому світі веселіше і цікавіше, і легше. Погляньте, дітки, будь ласка, на малюночки і скажіть, кого ви бачите на цих малюнках? На малюночках ми бачимо двох дівчаток, так? Яка картина на першому малюнку? Ми бачимо, що дівчатка сидять, надулися один на одну, певно, посварилися, так? На другому малюночку дівчатка вже стоять одна біля одної, посміхаються, певно, між ними вже дружба. А як ви думаєте, дітки, про що сьогодні ми будемо читати в тексті на цьому уроці? За допомогою цих малюночків подумайте і скажіть, про що? Певно, сьогодні на уроці ми будемо читати віршик про те, як посварилися, а потім подружилися дві подружки. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися із віршичком «Сварка» Марії Пригари. Послухайте, будь ласка, цей віршичок, який знаходиться на сторінці 88-89 у нашому підручнику. Рано вранці Марія Пригара «Сварка». Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвідку нема.
Почекали 2 хвилинки, обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Дітки, як ви думаєте, чи справдилось наше передбачення, що буде йти мова у вірші про тих дівчаток, які посварилися? Так, тільки ми з вами говорили про двох подружок, так? А у віршичку розповідається про двох сестричок. А скажіть мені, будь ласка, а чи можна взагалі сваритися сестричкам, братикам? І подружкам не можна, а сестричкам і братикам тим паче не можна. Так. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та з підручника або з екрану самостійно прочитайте віршик «Сварка». Але читайте, дітки, дуже уважно, тому що зараз ми з вами опрацюємо цей текст і дамо відповіді на запитання. Так, я сподіваюся, ви прочитали віршичок, тому ми переходимо до наступного завдання. Ви віршик читали спокійно, а зараз я вам пропоную прочитати віршичок прийомом дощик. Спочатку ми починаємо читати віршик, начебто накрапає дощик, тобто читаємо тихо. Ну, ось давайте я вам покажу, як це робиться. Накрапає дощик. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Так, далі дощ пускається сильніше, тобто читаємо голосніше. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Тепер у нас пішла на дворі злива. Читаємо дуже-дуже голосно. Посідали на покутках, надулися, глянуть страх, а на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Так. Тепер, дітки, читаємо, нібито дощ слабшає, тихіше читаємо. Почекали 2 хвилинки, обернулись крадькома. Вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. І наостанок, дітки, дощ перестає, тобто ми припиняємо читати. Читаємо тихенько і припиняємо читати.
Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Я пропоную вам, дітки, спробувати ще раз прочитати віршик «Сварка» за допомогою прийому дощик. Спочатку тихо, як накрапає дощик. Далі читаємо голосніше, як дощик пускається сильніше. Далі у нас почалася злива, і ми дуже голосно читаємо на всю кімнату. Потім дощик слабшає, припиняється, і ми читаємо тихіше. І врешті-решт, коли дощ перестає капати, читання припиняється. Спробуйте. А тепер, дітки, давайте дамо відповіді на запитання до нашого тексту. Прочитай, як дівчатка посварилися. Давайте знайдемо у своєму підручнику ту частинку, де посварилися дівчатка. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Саме так посварилися сестрички. Так. А тепер, дітки, дайте відповідь на друге запитання. Якою була погода в той день? А на дворі дощ і вітер. Дуже сумно так сидіти, де не глянеш скрізь краплинки, навіть просвідку нема. Тобто погода була похмура і дуже-дуже дощова, так? Третє питання. Прочитайте, як дівчатка помирилися. Почекали 2 хвилини, обернулись крадькома, вдвох одразу обернулись. Не хотіли, а всміхнулись. Так. А чи доводилося вам коли-небудь сваритися і миритися з кимось? Якщо так, то розкажіть, як це відбувалося і через що найчастіше ви сваритеся зі своїми подружками або братиком і сестричкою. А взагалі-то, діточки, я хочу вам порадити, ніколи не сваріться, тому що коли ти посваришся, псується настрій, життя погане, нічого не хочеться, постійно хочеться плакати і жаліти себе. І стільки часу проходить просто дарма, а цей час можна витратити на веселощі, на ігри, на читання книжок, на прогулянки. Тому, будь ласка, ніколи ні з ким не сваріться.
Зараз, дітки, на екрані будуть з'являтися слова, які зустрічалися в нашому тексті. Давайте ми їх прочитаємо швидко, а головне чітко і правильно. Рано, вранці, чіпай, олівець, лялька, назавжди, глянеш, хвилинка, одразу, сестрички. Як я вже сказала, дітки, ці слова ми зустрічали в нашому вірші «Сварка». Поставте, будь ласка, відео на паузу і самостійно ще раз прочитайте ці слова чітко, правильно вимовляючи кожен звук, і намагайтеся читати їх швидко. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а що таке мирилка? Коли і для чого її використовують? Чи знаєте ви, що таке мирилка? Мирилка – це такий невеличкий віршований текст, який використовують тоді, коли хтось посварився і їх хочуть помирити. Так? Давайте ми зараз з вами ознайомимося з однією мирилочкою, яку ви можете потім вивчити на пам'ять, і якщо раптом все ж таки хтось колись з вами посвариться, то ви підійдете і за допомогою цієї мирилочки помиритеся із своїми друзями. Послухайте її. Дві подруженьки зажурилися, дві подруженьки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка. Не сварімося, моя душечко. Тобі яблучко, мені зернятко. Помирімося, моє серденько. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте цю мирилочку самостійно. Як я вже сказала, дітки, за бажанням ви можете вивчити її на пам'ять і надіслати мені відео, як ви розповідаєте цю мирилочку. І якщо раптом коли-небудь з вами хтось посвариться, дітки, не ображайтеся, а підійдіть першими і використайте цю мирилочку для того, щоб помиритися зі своїми друзями. Скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні читали на уроці? На уроці сьогодні читали два віршичка, так? Про що йшлося у віршику Щебетунчика на початку уроку? У цьому віршику розповідалося про те, як Щебетунчик дружить з усім, що тільки можна, з природою, з книжками, з комп'ютером, з кицею, з дітками, так? І чим більше у людини друзів, тим краще. Про що розповідається у вірші «Сварка»? У вірші «Сварка» розповідається про те, як посварилися дві сестрички і посварилися через такі дрібниці.
А для чого, дітки, існують мирилочки? Віршички, які ми з вами розповідаємо, які називаються мирилочки, потрібні для того, щоб помирити між собою друзів, які в певний час не знайшли спільної мови і все ж таки посварилися. Оберіть, будь ласка, зіроньку з тим настроєм, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я з усім справився, мене урок розлютив, чекаю на наступний урок. Все було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Я дуже втомився. А я, діти, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!